Друзі, всім привіт! В минулому відео ми торкнулись різних тем навколо вибору компонентів для резервного живлення. Тепер давайте їх об'єднаємо в одну систему і розберемо, що потрібно для правильного підключення. Перше, що треба встановити, це реле захисту напруги після лічильника. Далі потрібно роз'єднати проводку, яка йде від лічильника до щитка автоматів, і встановити в розрив А В Р – автоматичний ввід резерву. Якщо у вас лінії не розділені і інвертор не може потягнути всі споживачі, то в наступних відео я розкажу, як відключати потужні прилади при пропаданні міської мережі, щоб не залишитися з пустим акумулятором. Для подачі живлення на інвертор використовуйте або автоматичний вимикач, або смарт-перемикач. Якщо П З В, пристрій захисту витоку струму, у вас встановлений в щитку, то при відключенні світла він не буде брати участь у схемі, тому додаткове П З В після інвертора для запобігання витоку струму обов'язкове. Для захисту інвертора від перенавантаження потрібне реле захисту для відключення споживачів при перевищенні струму. Мінуси: коли струм йде байпасом, то це реле теж спрацьовує.